Друзі, привіт! Ви на каналі Бджільництво моє хобі, і хочу поспілкуватися і поговорити з вами на такі дві теми. Перше, це що потрібно робити для того, щоб пасіка успішно перезимувала. І друге, трошки поділитися і розказати свій результат і підсумки цього сезону. Я думаю, на мою думку, що перше — це успішно поборотися з кліщем вароа. Бджілки, які народжуються, щоб вони були здоровими, набрали свою, свою масу, своє жирове тіло і успішно могли зимувати. Друге, ну, боротися з кліщем є різні препарати, різні підходи, але до цього потрібно підходити дуже серйозно, вчасно це робити, комплексно проводити обробіток, щоб кліща в сім'ї не було, щоб бджоли могли спокійно зимувати. Друге, щоб у бджіл було достатньо корму. Або залишати цей корм на зиму, мед, або е, годувати сиропом. Е, я частково залишаю мед, ну, такі маломедні рамки, і підгодовую, або ж той розплід, який зараз виходить, я ще трошки підгодовую сиропом, і бджоли доносять е, сироп, е, щоб було достатньо їх корму. Третє, е, це щоб в сім'ї була гарна вентиляція, гарно укомплектований е, клуб, е, скорочена сім'я, щоб була, е, де потрібно, щоб були скрізь заставні, щоб не було зайвої вологи. Бо є різні системи вуликів, є сіткою, там холстик, клійонка зверху може бути, де глухе днище, там клійонки, щоб не було зайвої вологи, щоб і не було сквозняку, щоб було гарно зроблена вентиляція в сім'ях. Ось такі, ось такі три пункти. І я думаю, що ваша сім'я, і якщо буде мати достатню силу, буде гарно пролікована і буде мати достатню кількість меду, зможе успішно, успішно зимувати. І ще потрібно, щоб були льоткові загороджувачі, щоб ніякі там миші, птахи, ну, не докучали в період зимівлі для ваших і наших бджілок. Якось так. На даний момент на моїй пасіці, ось бачите, корпуса вищі, там через клійонку трошки відгі-, отгорнутий кутик, і бджоли осушують корпуси, вже в деяких сім'ях познімав корпуси. І на даному етапі ще додатково буду проводити обробку від кліща і буду підгодовувати сиропом. По сезону, друга тема, яку я казав, цікавить, як нас цей сезон. Ну, п'ятнадцять сімей минулої осені пішли в зиму, п'ятнадцять сімей вийшли з зими, тобто сто відсотків зимівля, десь в районі чотириста літрів меду накачав з цих п'ятнадцяти сімей і зробив ще п'ятнадцять відводків. Тобто на даний час маємо тридцять бджолородин, ось там ще вулики, тридцять бджолородин маю, які підуть в зимівлю.
І що ще сказати? Ну, збирав трошки пилок, більш весною збирав. Там, виходить, з вулика десь кілограм пилку. І перестав збирати. Думав, що зберу перги. З пергою трошки вийшло накладно, перги майже не відібрав. Е, ну, бджолопродукцію я продаю в роздріб, е, пилок, е, мед, е, мед в сотах, мед забрусний. Ось, е, назбирали ще, збирав е, прополіс, буду робити настоянку з прополісу, також буду продавати. Ось, коротше, медопродукцію е, продається і продається непогано. Е, чи задоволений я прибутком з пасіки? Е, так, задоволений, результат вже є. Але пасіка потребує і немаленьких вкладень. Тобто пасікою займатися потрібно вкладати, щоб кошти вкладати, і не тільки кошти, а ще потрібно багато часу приділяти для пасіки. Ось, щоб пасіку все робити вчасно. Коли робимо щось невчасно, тоді е, багато що не виходить. Казав е, мій колега, якщо воно тобі подобається, е, то буде результат. А якщо воно тобі не подобається, якщо воно тобі не до душі, то толку з цього не буде. Тобто, хто хоче займатися пасікою, то потрібно зрозуміти для себе, попробувати, чи це вам до душі, чи це вам приносить задоволення. Якщо пасіка для вас приносить задоволення, і, і ви не думаєте, щоб тільки отримати фінанси від пасіки, а якщо ви любите цю справу, якщо вам ця справа приносить велике задоволення, так якби рибакові рибалка, от пасічникові пасіка. Якщо це так, тоді займайтеся пасікою і будете мати результат, і будете мати успіх в цій сфері. Тож бажаю, друзі, щоб ваші бджілки гарно пішли в зиму, гарно перезимували, щоб була гарна ціна на мед, щоб ви не тільки отримували задоволення від роботи з бджолами, але щоб отримували і фінансову користь від цього. Всім всього найкращого. До побачення.